Сьогодні ще снігу більше, ніж вчора. Чистив і не видно. Зараз почистив знову, а сніжок маленький падає. Не знаю, що буде до вечора. Прочистив снігу валом. Така зима у нас. За двором почистив. Ой. А там снігу завтра йти на роботу. Не знаю, як по снігові пробиватись до дороги. Отака і мороз ще. Але почистив трохи. Така зарядка з самого ранку. Бо <clears throat> до сараїв треба чистити. А така зима у нас, давно не було такої. Все одно сніжок падає. Падає снігу чистити. Воду засипало. Один цей торчить, ну, носик один торчить. Носик десь тут. Десь тут кранік має бути, відкривати. Ей, засипало його геть, того краніка. Боже, ай. Отаке. Откопав краніка. Побачимо, чи вода є хоч не замерзла, бо обіщають по сімнадцять-двадцять градусів. А скрізь треба чистити сніг до сараїв за дровима. Ну, до туалета обов'язково, бо туалет на вулиці. Тут почистив. Це сюди, до туалетика, потім до слівної ями, куди виливаю, теж треба чистити. Попіл виносити на город, не знаю, як висипати. Стільки снігу насипало. То добре, що сніг. Якось попіл був висипати пепел. Отак, зранку така от став рано, почистив. Вчора чистив, геть засипало, що не видно було. І сьогодні, мабуть, сніжок падає, вітерець, не знаю. Ну, отакі. Така зима у нас, то вже так, такі діла.